Бачите, тут все стоїть на піддонах, і люди ходять поміж тими піддонами і собі вибирають, кому що. І отака посудка, три баночки, певне куплю. Виглядає дуже добре. Тут були такі кухонні досочки минулий раз. Ми взяли з чоловіком. О, і казалося, що вона дорога, і, і що вона, що вона дорога. Але сьогодні я приїхала, вже нема нічого. Потім я подивилась на Амазоні, такі досочки сто п'ятдесят доларів. Ми купили її за п'ятдесят. А вони сто п'ятдесят. Що люди розібрали дуже швидко. Бачите, вже все повним ходом йде на продажу до Крісмаса, до Різдва. Тут все повністю вже продається до Різдва. So cute. My goodness. Вітаю усіх! Сьогодні у нас знов таке розслабляюче відео. Я тільки що вернулася з Costco, з цього магазину, про який я вам вже розказувала раніше. І сьогодні я купила щось інакше, щось друге, і хочу вам показати, щоб була уява. Знаєте, деякі люди, вони хоч і хоч і живуть на Україні, але їм цікаво. От Канада, наприклад, мені би було теж цікаво. От, наприклад, Канада, що, о, що вони там купляють, які там товари, як там воно є, як в Америці, наприклад, як в Канаді. То цікаво, бо як людина ніколи там не була, то насправді то є цікаво знати, що там, які там товари. Бо там же, знаєте, як, як колись, колись ще раніше в мене такі були розові окуляри, я думала, Америка, Канада, та там Боже, та там хто знає що вже. <laughs> Там все не так, як в нас. От така, така думка в людини. О, через що я хочу показати, якщо кому цікаво, то будете, ну, будете знати, що і як. І от дивіться, буду починати з таких великих, щоб забрати. Сьогодні, сьогодні я так багато дуже нічого не купляла, але от так, так покажу. То є склад-магазин, то не є, то не є звичайний магазин, то є склад-магазин, і через що там все так, знаєте, все гуртом і все в великих упаковках. От, наприклад, кетчуп там є в таких упаковках, там дві упаковки, там нема по одній. Він є в двох упаковках, але він є добрий, і ми його багато використовуємо, через що мені дві упаковки підходить. І він не є дорогий, і тут є на е, літра двадцять п'ять в одному. І є, то рахуйте, дві з половиною літри є того кетчупу, і він коштує вісім доларів, то не так дуже довго, дорого по ціні, і то є, кожен може собі дозволити купити в Канаді.
О, і буду зразу, певне, забирати, то буде більше місця. І тепер, що таке велике слідуюче, я купила отакий, тут треба відкривати, отаке, так якби по-нашому, то буде рідке мило. Таке мило, яке ми використовуємо для миття рук. О, і його тут в упаковці є три штуки по шістсот вісімдесят грам, міліграм, і е, воно коштує приблизно тринадцять доларів, так що це теж дуже, дуже добре. І, ну, по ціні воно є добре, бо то є три штуки і то є надовго. Так що це добра ціна для такого рідкого мила. Потім я ще купила таку велику упаковку туалетного паперу, і він тут продається не так, як в Україні, там по одній, по дві. Він продається от в таких великих упаковках, але то вже друга упаковка, бо ми вже той туалетний папір розпакували. Але то така сама буде упаковка. О, в таких великих, там, там нема по одній пачечці чи якось. <laughs> Воно все продається от такими великими партіями. Як взяв, так ти маєш собі надовго і не шукаєш, і не, не винишпорюєш за ним. А це друга упаковка, це кухонні рушнички. Бачите? І ті кухонні рушнички є дуже великі. В Україні вони, певне, такі чуть більше половини, так як я пам'ятаю. О, а тут вони такі, такі величезні, і теж дивіться, скільки їх є, дуже багато, величезна упаковка. Таких є дванадцять отаких ролсів. О, і вони, і папір не такий, як в Україні. В Україні якийсь тонший, а тут він такий грубечий. Знаєте, як той папір ти взяв, так воно тобі і впитає всю вологу дуже добре. Не треба багато його, одну штучку, дві, і він дуже добрий. От. Я ще можу показати навіть, але отак його розірву. От він такими, бачите, де є переріз. Отут. О, він, він от такими кусочками відривається, і він є дуже добрий, бо він дуже такий, знаєте, грубенький, грубенький, я би сказала. О. Це теж от, от таке хотіла показати, що то незвично. В Україні то продавався кожен би рулончик окремо. Тут нема. Тут такими величезними рулонами. Дуже величезними. Потім я купила помідори. Помідори одні, бачите, які чорні. Вони не називаються чорні, але вони на вигляд чорні. То просто називається якийсь комету. О, але вони є такі вишнево, вишнево-чорно-зелені. Отакі вони. Ну вони на смак обалденні. Вони такі добрі, що капець. Вони з таким присмаком, такі, знаєте, чуть-чуть солодкуваті. Дуже добрі ті помідори. Я їх дуже люблю. Мені не треба нічого. Я можу ті помідори отак самі їх їсти, солькою зверху посипаю і все.
М, Тут тих помідорів тут є майже кілограм. І скільки вони коштують? шість доларів, майже сім доларів вони коштують. Теж ще не так дорого, можна, можна купити. Оці во помідори, це вже є червоні помідори, і їх тут багато, їх є тут е, кіло триста шістдесят, тих є більше. І вони теж добрі. Вони теж добрі, хоч вони є ті помідори, знаєте, не є такі чисто органічні, але тепер тих органічних ніде нема. Завжди вони там щось, щось додають до них. О, то ці помідори, ці, по-моєму, щось дев'ять доларів, мені здається. Ці дев'ять доларів. О, так що отакі закупи. Наразі забираємо сюди, щоб місце звільнялося. О, ну і яєчка купила, вони, вони пишуть, що вони органік, ті яєчка, і вони, бачите, як їх. Їх тут багато є. Їх є вісімнадцять, ні, двадцять чотири штуки, по-моєму. Їх є багато, о, і вони коштують теж дванадцять доларів. Але то є за що, бо є багато їх. То не, то не шість штучок. Уже трошки місце звільнилося. Тепер я купила масло, бо масло я зараз використовую багато для печива різного. О, то я купила, воно є не солене, бо тут є різне солене, не солене масло. Я купила не солене, бо мені до печива не треба соленого. От, от такими великими упаковками, бачите, масло. І в тій упаковці є чотириста п'ятдесят чотири грами, то є один ел бе. Не бачу. Ага, я, я пам'ятаю, воно коштує вісім доларів. Я пам'ятаю ціну. Воно вісім доларів. Я його зразу забираю звідси теж. Добре. Тепер тут я купила вітамін, тут я куп-, то є вітамін, набір вітамінів Б, групи Б. І тут є вони всі, і Б дванадцять, і Б шість, і Б три, і Б один, і Б два. Бо я Б дванадцять, то я п'ю. Але там тільки Б дванадцять. А я так розумію, що мені треба Б три зараз попити. О, то я собі купила от цілий такий набір. Він трошки дороговатий, бо, бо на нього скидки нема, він тридцять доларів десь коштує, двадцять дев'ять з копійками. О, але то є срок годності дуже великий, на три роки, так що мені буде окей. Оці, то я купила для чоловіка, для себе, в частності, то від простати. І вони є теж на, на органічній основі. О, і то такий, знаєте, перед, щоб його просто для профілактики попити. Він коштував двадцять три долари, сто вісімдесят таблеточок тут є. О, і, і ми так для профілактики, я побачила і думаю, куплю. А тих вітамінів комплекс Б є триста штук. Ну, а тепер я знов купила ці горішки.
тому що, що, що я їх люблю. І, і я от пекла це вівсяне печення, я їх додавала, чуть-чуть піджарити їх, боже, які вони добре піджарені, вони сирі не такі, а от піджарені. Це фундук є, це є фундук, оці, оці горішки, і вони дуже і дуже смачні. Я вже за, за них говорила, то не буду повторюватися. Це є фік. Я купила такий, він, знаєте, прив'ялений цей фік. О, і я його, чогось я його дуже, дуже потребую, чи щось, я не знаю, бо я його дуже хочу. І він, і він такий мені смачний, той фік, що я його купляю, як тільки я є в Costco. Тепер, ну, а це пішло вже, це пішло лагумінки. Що це є? Це є, напевне, ви всі знаєте, я не знаю, чи в Україні вони є. Це є шоколадні фляшечки всередині з, з лікером. І ти собі той, ту цукорочку береш і так, знаєте, чуть-чуть відкусив і балдієш. І так потягуєш. Там, там різні лікери, різні наливки в, в тих цукорках. Я не знаю, чиї вони, але вони не канадські. То, скоріше всього, є Денмарк. То є з Німеччини. То є з Німеччини. І вони перед Різдвом, отак вже в листопаді, появляються, бо їх так нема на протязі року. О, а так перед Різдвом вони появляються, у них ціна чуть-чуть така найдорогувата, я би сказала, двадцять шість доларів вони коштують. Але їх там є багато штучок, шістдесят чотири, шістдесят чотири тих маленьких фляшечки. О, і часом хочеться, знаєте, тако щось собі кинути в рот. <laughs> О, то якщо будете, будете бачити, то ви вже будете знати, що то є таке. То є, то є шоколадні фляшечки з різними лікерами всередині. Там собі вже кожен вибирає, який хоче лікер, з яким лікером, і то п'ється. Ну, воно не п'ється, воно їсться. Воно їсться. <laughs> Отак. Це ми вже розказали. І ще одну покупку я купила. Я не могла пройти мимо. Я не могла пройти мимо, бо то є, то є моє, як би сказати, я таке дуже люблю, такі речі. І тут я його побачила, і я вже не могла. Я вже стояла, стояла там, думаю, чи мені треба, чи мені не треба. О, не так дуже сильно і треба, бо я того всього маю. О, але щось мені душа підказала, що треба мені. Ще, ще того мені треба. І от я його купила. Оце отакий великий набір, три штучки. Це є набір таких як би сказати, упаковок для чогось. Ви сюди можете, зараз я його все виставлю, ви сюди можете собі накидати горішки, ви сюди можете собі поставити будь-що. Будь-що ви маєте, ви собі сюди ставите, і от такими кришечками воно накривається. Ну, ті кришечки то мене саме більше, певне, приворожили, бо я дуже люблю їх, такий, е, такі, такий матеріал кришечок. Бачите, воно тихенько накривається. І головне, що ті кришечки мають отут от таку резиночку кругом, бачите? І та резинка плотно прилягає, і легенько воно заходить, і воно плотно закрите. Там нічого не залізе, бо і нічого не попаде, тому що воно дуже плотно закривається. Бачите, воно плотно закрилося і все. І воно легесенько відкривається. Нема того звуку шкляного, знаєте, як то там метал стукає до скла. Нема, тому що воно тихеньке. О. Бачите, воно тихесенько закривається, тихесенько відкривається. І от ті баночки мене приворожили. Я стояла, стояла, і все-таки я їх купила. Бачите, воно, воно, воно дуже таке симпатичне. Я дуже люблю такі посудинки, щоб щось поклав собі, закрив легенько. І ти бачиш, головне, що там всередині є, а не то, що вона закрита вся, і ти, і ти мусиш відкрити, щоб подивитися, що там є. А ти бачиш, ти собі його поставив, отак, виставив на полочку, і ти бачиш, скільки є і, і, і чого там є. Чи горішків сюди насипати, чи навіть цукорків ті, ем ем, е, е, і чи якісь ще інакші, чи, ну, любі, шоколадні всякі. Ти собі поклав, і ти маєш, де воно, воно має де зберігатися. То сюди можна любе покласти. Любе, що тільки в голову прийде, навіть печеньку, от вівсяне печеньку напік і поскладав собі в ту баночку, накрив, і тебе вже ніяка мушка, кумашка не залізе і не цей. І воно собі там нормально зберігається, і ти бачиш вже, скільки ще лишилося, чи, чи вже пече знов, чи, чи, ще, чи ще не треба пекти. В цьому Costco, я вам скажу, там є все. Там є все, що потрібно для людини. Там є все. Я всього не купляю, бо мені всього не треба. Але як людина от, чи приїжджає, чи, чи людині треба, вона приходить в це Costco, і вона собі може там закупити все повністю і вийшов вже зі всім. Бо то магазин є дуже великий, то є такий склад здоровечий дуже, там є де ходити, є де находитися, щоб то все обдивитися.
І, і повністю ти можеш купити все. Вже зараз до, до Різдва продається все, і ялиночки, і всякі ті, я, ви там будете бачити, бо я зробила пару відео, е, такі світящі всякі такі ведмедики, і снігові баби, і що тільки не хочете, сніговички всякі. То все продається, ці деревця світящі з тими такими лампочками, все, що хочете. Тільки, тільки купляй, май гроші, заробляй і живи. Я не знаю, як в Україні, може в Україні теж вже тепер так є, воно колись такого не було. По моїй пам'яті, та таке якби було, то ви знаєте, то, то, то був би шок. <laughs> Ми такого не пам'ятаємо. Тут те все є. Так що то все, що я хотіла сьогодні вам показати. О, так що, якщо маєте питання, пишіть, питайтеся, будемо відповідати. І то все на сьогодні. Кому сподобалося, ставте лайки. І до слідуючого якогось цікавого відео. Па-па!